Я вас вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде обкатка нового танку, який я отримала, пройшовши квест. Це, так би мовити, напевно, останній подарунок від ВГ. Я надіюся, мені він сподобається. Так, це ми обираємо. Ось цей танчик, який я забрала собі. Я дуже потіла над ним, тому, думаю, це достойний танчик. Мені він дуже подобається. Надіюся, бій зіграємо чудовий. Ну, танчик дуже красивий, дуже класний, мені він подобається. Ого, нічого собі, ціла компанія цих танків, як бачите. Круто. Ми популярні. Надіємося, зараз усіх розкрошимо. І так, напевно, я сюди заїду. Опа, безешечка. О, ні, я її не бачу. Вже хтось хоче мене забрати. А ну-ка. Воно таке червоне. Жах. Тут і фугаськи є. Ого. Мені вже хтось дав добрячого копняка. Це як будто дивишся у власне зеркало, типу, і вицілюєш самого себе. Він такий червоний, і лише впритик ти зможеш його пробити. Якийсь там міліметровий кусочок. Жах. Мене зараз доберуть. Кошмар. Все, мене заперли. Да. У мене була упорка, все на мене впоролося. Ну, нічого, буває.
Ну, цьому пощастило союзнику. Він того добрав. Чудово. Да. Ну, в цілому, мені сподобався цей танк. Не зря я на ньому потіла. Отож, друзі, дякую вам за перегляд. Дякую вам за увагу, за те, що ви дивилися і наблюдали цей бій, і за мною наблюдали. Тому з вас вподобайка, підписочка на мій каналчик. Буду вас дуже рада бачити. Бувайте!